Мерзенний дзвінок будильника, заведеного на 6 ранку, миттєво вирвав Андрія із солодких обіймів ранкового сну. Він ледве відкрив очі, проклинаючи той момент, коли вирішив встановити будильник на таку рань. Його рука несвідомо простягнулася до кнопки, щоб вимкнути набридливий звук. Штовхнувши на підлогу подушку і відкинувши до стіни ковдру, хлопець солодко потягнувся і рвучко піднявся із ліжка. Його тіло ще було млявим, але розум поступово починав прокидатися. Він сів на край ліжка, кілька секунд дивлячись у порожнечу перед собою. Трохи помасажувавши заспане обличчя, Андрій звернув увагу на щетину, яка з'явилася нізвідки. Він провів рукою по щоках, відчуваючи легкий колючий дискомфорт. «Треба буде поголитися», – подумав він. Але поки що відклав це на потім. Потягнувшися ще раз, він широко позіхнув і взяв у руки телефон. На екрані загорілося повідомлення, яке він швидко прокрутив, не вникаючи в деталі. Пара повідомлень від директора. Вони були короткими і діловими, без зайвих деталей. Андрій подумав, що відповість на них пізніше, коли збереться з думками. О, кілька похабних картинок від співробітника Сергія. Андрій усміхнувся, прокручуючи їх. І голосове від найкращого друга Віті, отримане о 5:58 ранку. Андрій здивовано підняв брови і ще раз подивився на час, коли прийшло повідомлення. Що це Вітя вигадав так рано, подумав він. Він же о 7:00 заїхати обіцяв. Андрій глянув на годинник і зрозумів, що часу залишилося небагато. А ще він подумав, що треба швидше збиратися, щоб бути готовим до приїзду друга. Ну, давай послухаємо, що він в таку рань наговорити вирішив. Андрій увімкнув повідомлення, готуючись до чогось несподіваного. Голос Віті звучав трохи хрипко, але якось жартівливо.
Андрюха, привіт. Взагалі-то так справи не робляться.
Вітя говорив з легким докором, але в його голосі відчувалася посмішка.
Заїхав до тебе, як і домовлялися, а ти дрихнеш безпробудно.
Вітя продовжував, і Андрій уявив, як його друг стоїть біля дверей, чекаючи, поки ж він прокинеться.
Добре, що сеструха хоча б твої двері відчинила. До речі, чому ти ніколи не розповідав, що в тебе є сестра?
Голос Віті звучав з легким здивуванням і цікавістю. Андрій завмер, почувши це, адже він рідко згадував про свою сім'ю.
Ще й така симпатична.
Вітя додав, і в його голосі пролунав явний інтерес. Андрій почувався трохи ніяково, але чомусь усміхнувся.
Ще й виїденоутробні, як вона сказала. Ну, знаєш, Андрюха, це гріх приховувати від мене, твого найкращого друга, таких симпатичних родичок.
Голос Віті звучав із легким докором, але в ньому відчувалися і крапельки жарту.
Коротше, поки ти спиш і бачиш солодкі сни, твоя сестра попросила мене до вашої бабулі підвезти. Вона розповіла, що ви, мовляв, разом збиралися поїхати, але тебе ж ніяк не добудешся. До речі, про твою бабку я теж нічого не знав. Ох і скритний же ти чолов'яга виходить, Андрюха.
Вітя засміявся, і Андрію здалося, що ця розмова стане приводом для жартів ще не один день.
Ну, гаразд, зараз швиденько мотнемося за місто і швиденько повернемося.
Вітя говорив з дивним піднесенням та якимось ентузіазмом.
Сподіваюсь, пиріжки у твоєї бабки смачні.
І Андрій інстинктивно усміхнувся теж, згадавши, як його бабуся завжди зустрічала їх із свіжими пиріжками. На цьому повідомлення обривалося. Андрій застиг на мить, намагаючись усвідомити, що саме він почув. Він почував себе трохи розгублено, але водночас ця ситуація і викликала в нього легку посмішку. Все було схоже на якийсь примітивний, але жарт. Андрій прослухав повідомлення ще раз і шалено замотав головою. Він не міг повірити, що все це відбувається так рано вранці. Його думки метушливо перескакували з одного на інше, намагаючись знайти логіку в цій ситуації. Ув'язати вкупу сестру, бабулю і Вітька в нього ніяк не виходило. Він згадував, що дійсно обіцяв поїхати до бабусі, відвідати її, але ж не в тому сенсі. Та й не сестрі ніякій, а собі самому. Тепер Вітя, який завжди був готовий до пригод, опинився в центрі цієї історії. Та часу на роздуми особливо не було. Андрій глянув на телефон, розуміючи, що треба швидко діяти. Він відчував, що день починається зовсім не так, як і він очікував. А в цей час від Вітьки прийшло нове голосове. Андрій натиснув на нього, цікавлячись, що ж цього разу скаже його друг. Андрій подивився на годинник. 6:11. Ранок тільки починався, але вже обіцяв бути справжнім випробуванням.
Андрюх, вибач, що так довго, але, блін, у твоєї бабки стільки роботи не передати.
Вітя говорив із легким втомленим сміхом, але в його голосі все ще відчувався ентузіазм. Андрій уявив, як його друг і сестра вовтузяться на подвір'ї, виконуючи всі бабусини доручення.
Води набрати, дров нарубати, от половички зі твоєю сеструхою витрушуємо.
Вітя розповідав із такою жвавістю, ніби це була справжня пригода. Андрій усміхнувся, згадуючи, як його бабуся завжди знаходила роботу для всіх, хто завітав до неї.
Думав, на півгодини їдемо, а тут уже й вечоріє.
Вітя зітхнув, але в його голосі не було роздратування, скоріше, якась легка іронія.
Ну нічого, зараз роботу доробимо, пиріжків з домашньою наливочкою хлопнемо і все.
Вітя говорив з таким задоволенням, ніби це була найкраща частина дня. Андрій відчув легке буркотіння в шлунку, лише уявивши бабусини пиріжки.
Вільні!
Вітя додав із сміхом. І Андрій відчув незрозуміле полегшення.
До речі, твоя сеструха каже, що ви вечірку круту запланували в приміщенні старого автозаводу.
Вітя говорив із явною і неприкритою цікавістю, і Андрій згадав, що дійсно обговорював цей план, але ж ні з якою не сестрою. Та й говорили вони про це дуже давно.
Народу буде десь 60 чоловік,
Вітя додав. І Андрій уявив, як вони всі разом збираються на цій масштабній вечірці.
Так от, ти нас не чекай, а одразу туди підтягуйся. Ми щас перекусимо і виїжджаємо.
Вітя завершив повідомлення, і Андрій здригнувся, розуміючи, що тепер йому треба швидко збиратися, щоб встигнути на вечірку? На цю вечірку. Наново прослухавши повідомлення, Андрій ще раз шалено замотав головою. Він не міг зрозуміти, що саме відбувається, і це викликало в нього легку паніку. Його думки метушливо перескакували одна через одну, намагаючись знайти логіку в цій ситуації. І що з цим усім робити? Він почував себе розгубленим, наче опинився в якомусь дивному сні і довго не міг прокинутися.
Стерти повідомлення і вважати все дурним жартом? Андрій подумав, що це був би найпростіший вихід, але щось всередині його зупиняло. Він не міг просто так відмахнутися. Чи терміново дзвонити Вітькові? Андрій почував, що це єдиний спосіб з'ясувати, що ж насправді відбувається. Хлопець рвучко помасажував від чогось раптом заболілі скроні і важко зітхнув. Та ні. У нього ж ніякої сеструхи не було. Він згадав, як мама розповідала йому про те, що сталося під час пологів. Ця історія завжди викликала в ньому сум і почуття провини, хоча він і не міг нічого змінити. Сеструха начебто й була, або ще вірніше, могла б бути, але з двійні при пологах вижив лише він один. Сестра задушилася пуповиною. Ця думка для Андрія завжди була важким тягарем, який він ніс через все своє життя. Бабуля. Бабуля була. Але в тому то й річ, що була. І років 6, як поховали на заміському кладовищі. Андрій згадав, як вони разом із бабусею проводили час, згадав її пиріжечки і вічно сумний втомлений погляд. І йому стало зле. І яка взагалі може бути вечірка в приміщенні старого автозаводу, якщо воно згоріло пару років тому? Він згадав, як дивився новини про ту пожежу і як це вразило всіх у місті. До речі, загиблих там було щось близько 60-ків. Ця думка змусила його здригнутися, і він вчергове відчув, як холод пройшов по спині. Андрій ще раз важко зітхнув і став набирати Вітькін номер. Він не знав, чи дозвониться, чи ні, але точно знав, що на вечірку в приміщенні старого автозаводу він точно не поїде.